Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сто сімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить один мільйон чотириста тридцять дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. сорок п'ять, тридцять дев'ять, два, двадцять три, двадцять сім. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сто одинадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят п'ять, сімдесят три, шістнадцять, п'ятдесят п'ять, сімдесят сім, двадцять чотири, сорок один, тридцять дев'ять, одинадцять, сімдесят дев'ять, сімдесят два, п'ятдесят чотири, шістдесят дев'ять, тридцять вісім, сорок чотири, вісімдесят, тридцять шість, двадцять один, дев'ять, двадцять шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот шістдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
вісім, чотири, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, чотири, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!